Так, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас тема два один. Так, ось лекція, ось посилання таке цікаве. Я його зараз відкрию, теж прокоментую. Ну і саму лекцію давайте подивимося. Основні положення поняття про керування електроприводами. Принципи керування електроприводами, функції часу, струму і Р С. Ну і зміст лекції наступний. Основні положення поняття про керування, принципи керування, функції часу, струму електрорушійної сили. Основні положення вже починаємо розкривати. Ну, що це релейно-контакторна схема. Принцип вузлів, схема автоматичного керування, які виконують функцію автоматичний пуск гальмування і реверс двигуна. Так. Відбувається з одношвидкісними короткозамкнено синхронними двигунами. Це все відбувається. Зводиться у випадку. Давайте так. Де воно тут? Зводиться у випадку пуску до простого підключення двигуна до мережі, у випадку динамічного гальмування до відключення двигуна від мережі, підключення до статора, до мережі статора, мережа постійного струму там на дві фази дається. Так. У випадку реверса проти вмикання переключення двох фаз. Ну, тут все розписано, що коли відбувається. Асинхронним з фазним ротором запускається в додаткових опорів. Ну, ясно, для чого ці опори, щоб на статор великий струм не йшов, а потім, як уже розкрутилося, опір е, зростає, резистори можна вимикати. Е, Проти вмикання, обмежуючи струми при гальмуванні, ясно, да? Тобто ми, якщо нам швидко треба зупинити двигун, ми там перекинули дві фази, включили проти вмикання, швидко гальманули. І якщо у нас динам... Тахометр, ясно, що должен бути, якщо у нас зупинилося, е, ротор зупинився, то треба ж включити проти вмикання, іначе назад піде. Ну і синхронні двигуни, тут найбільш просто запускаються їх на напругу мережі. Да. Ну, теж тут спорно, тому що сразу на повну потужність мережі як включається, да. От, може бути відставання, да. Бажано все-таки. Однак вони при пуску можуть потребувати зниження подвійної напруги, да, підвідної напруги, зниження, щоб у нас, ну, скажімо так, не було обрива. При зупинці синхронних двигунів, звичайно, застосовується динамічне гальмування. Помните, що таке динамічне гальмування? Це ми плюс-мінус на фазу даємо і тоді зупиняється. Да, тут теж асинхронний двигун, синхронний двигун з короткозамкненим ротором, теж треба його там розкрутити, потихеньку подавати на обмотки постійний струм. Ну, або ж використовувати частотник і частоту поступово піднімати. При проєктуванні схеми керування для пуску двигунів постійного струму, зараз ми їх розберемо з фазним ротором, виходять з визначення умов пуску, які описують відповідними пусковими діаграмами. Ну, фактично, повний струм давати теж на двигун постійного струму не можна, треба його через резистори пускати, інакше. Під час пуску його опір малий, буде струм великий, ну ясно, що це все діло погорить, треба обмежувати струм. Ось цікаве питання від типу схеми управління входять. Значить, що входить до складу? Електродвигун з набором необхідних для функціонування приводу вбудованих та прибудованих датчиків, пристроїв, силовий напівпровідниковий перетворювач, так, а ну, якийсь там, може, випрямляч, інвертор і так далі. Автоматичний вимикач або запобіжник для захисту від коротких замикань, ясно, що струми великі. Силовий трансформатор або автотрансформатор, або мережевий реактор при необхідності, ну це якщо ми запускаємо там дуже потужний двигун, напряму ж не можна. Да, через трансформатор ми потихеньку його запускаємо. Згладжує реактор при необхідності, так, якщо великий струм підскочить. Блок живлення при необхідності, так, мається на увазі на синхронний двигун. І блок рекуперації при необхідності. Пам'ятайте, що таке рекуперація, якщо ми тормозимо, то ми відбираємо струм і там через перетворювач отримуємо, як, як в автомобілях, в електроавтомобілях зараз вся рекуперація стоїть, тут назад струм отримуємо. І це ми <laughs> дві функції. Перше, ми гальмуємо, да, за рахунок цього принципу рекуперації, а друге, ми ще й заряд отримуємо. Так, принцип керування електроприводом функції часу, струму і електрорушійної сили. Що це означає? Тобто ми керуємо електродвигунами, ну, через певний час ми включаємо там якісь або виключаємо додаткові заходи, які використовували для пуску. Ну, в більшості все-таки резистори, це якісь там обмежувальні. Те ж саме, контролюючи струм, ми включаємо, виключаємо ті ж самі керуючі пристрої і в режимі ер ес. Все дивлячись на те, які апарати ми ставимо. Функції часу там в основному реле часу, функції струму там реле струму, функція електрорушійної сили, відповідно реле часу. Ось, починаємо з часу, значить, ну, різні реле часу. Кожне реле включає в себе відповідний контактор, прискорення, який закорочує головний контакт, необхідний ступінь пускового опору. Після того ж, ясно, що як запустився. Ну, через певний час, там уже перед цим він розрахується. Е, Давайте по тексту ми, може, не дуже. Функції швидкості. А, да, тахометр. Функції швидкості тахометра з допомогою реле, які контролює швидкість двигуна безпосередньо або побічно. Ну, тахометри, да. ер ес теж ж. Пуск прямою подачею. Ну, давайте про пуск. Перемикання з'єднання обмотки з зірки на трикутник. Один із способів, бо тому що у нас Ми запускаємо зірочкою, там менша напруга на обмотки йде, да, потім переключаємо в трикутник на повну потужність, якщо даний двигун розрахований, звісно ж, на роботу на трикутник. Введення в коло живлення реакторів, вони обмежують струм пусковий. Так. Пониження напруги застосовуючи автотрансформатор, тобто зразу менше напругу, потім більшу за допомогою автотрансформатора. Застосування перетворювача частоти, ну, частоти, що ми сказали, меншу частоту, потім більшу. І за допомогою спеціального пристрою плавного пуску, ну там ближче з цим методом пуску А Д, К Р, пуск перемикання, з'єднання зірки і так далі. Способи пуску і реверсування, це так доповнено. Гальмування електродвигуна постійного струму. Ну, про короткочасний стрибок з плавного пуску, так, стабільне живлення, міцний контакт привода, теж там контакти підгорають, як великі струми, да? Момент. Ну, почитаєте тут софт-стартери і працюються вже там нові і використовуються для плавного пуску малопотужний. Мережа при підключенні потужних двигунів при пуску агрегату під навантаженням, схема з повним контролем пуску, розгону гальмування для зниження рівня пускового імпульсу. Так. Гальмування електродвигунів, динамічне проти включення рекуперації, тут описується кожне з них, ще раз почитайте, я коротенько вже розказав. Ну, і література така цікава. І, і ну, я зазвичай е, моніторинг сайтів, да, і ось я знайшов, я посилання кинув на нього, і ось я знайшов таку цікаву. Я так зрозумів, це фрагмент книжки «Розімкнені схеми керування». Да? Ну, отаке. Ну, я в літературу, може, даже вставлю таке. Ну, воно є. Так, ну і ми конкретно по схемі. Дивіться, давайте я так детально зупинятись не буду. Найдете його, почитаєте цю. Я коротенько принцип роботи. Ми бачимо, ми бачимо з вами двигун постійного струму. Де він? Де він? Давайте ми його пошукаємо. М, бачите, це ротор двигуна постійного струму. Та ось плюс-мінус, це вже ясно, що це постійного струму. Да? І оце у нас фактично силове коло. І це у нас коло керування, і воно ж керування L M, L M, L M L. Так, L M L – це обмотки збудження. Виходить, що в нас двигун з паралельним збудженням. Пам'ятаєте, їх є чотири види. Да? А, мішане L M один, L M L, тобто мішане збудження. Бачите, ось ще одна обмотка додаткова, тобто мішане. І послідовне, бачите, L M один і L M L паралельне збудження. Ну, запобіжники ж, ясно, коло керування вони у нас Коло керування вони <coughs> захищають. Так, наш двигун і фактично як запустити. Да? Нам треба подати струм і на статор, і на ротор, ну, на статор, і на ротор треба подати, і обмотки дві запустити. Е, все б нормально, але, але під час запуску опір цього якоря дуже малий, тому струм буде йти дуже великий. І щоб він був не дуже великий, ось ці два резистора стоять. І тоді струм іде в нас через, якщо включається, ми зараз подивимося, да, К Л М, оце сюди, тут замикає. Тобто, якщо сам двигун ніколи не включиться без оцих контактів S A, ну, S A один, S A один це контакти включаться тоді і тільки, ну, включ, включення, да, S A один, вони, керування це ж окремо, його тут немає, S A два теж це десь окремо, тут його немає. Тут цих нема катушок, да, вони окремо це якби включені. Ясно, що вони повинні замкнутися, так. Але тут як? Якщо ми обмотку збудження, оцю обмотку включили в мережу, так, то тоді L M L, ось бачите, замикається. І тоді тільки пішло живлення, якщо є обмотка збудження, тоді пішло живлення на двигун, але пішло живлення на двигун від оці, через оці два резистора, вони обмежують струм, і двигун потихеньку собі спокійно, не нервничає, запускається. Да? Він запускається, і у нас тоді, і у нас тоді оці резистори потихеньку при розкручуванні вони розблок, ну, скажімо, шунтуються. Бачите, що вони шунтуються. К М один, К М два. Дивимося, де ці К М один. Ось ці катушки К М один, К М два, все воно запускається в роботу і вони відключаються. Так, тобто вони в процесі, спочатку вони замикаються, котушки живлення отримали, да, вони стоять, вони сразу у нас відключені, так, відключені, а тоді вже як запустилося, так, як запустилося, то вони тоді включаються, вони тоді включаються в роботу. Так, стопе. Значить, вони на початку роботи К М Л, К М Л, К М Л, ось воно, Л М Л, К М Л, К М Л, ось воно пішло. Ага, о, ну все тут є. Кнопочка пуску у нас S B два, кнопочка стоп S B один. Так, і К А у нас включиться, К А не, не видно де, включиться. Ну, фактично, оці ось контакти розім... замкнуться тоді, так, вони в процесі роботи замкнуться, і в нас зашунтують вони. Якщо пройде час, ось К Т два, К Т один, якщо пройде час, спочатку замкне, розімкнеться оцей контакт, катушка е, спрацює і відключить цей контакт, і тоді за, замкне оцей контакт, і тоді цей резистор Шунтується. Потім включиться оцей контакт, так, він повертається з поверненням. Да? Тобто він спочатку відключиться, а потім з поверненням. Ось вони, К Т один, К Т два, ось їхні катушки, да, вони зразу включаться. Так? І тоді він у нас зашунтується другий контакт, так, і струм ітиме вже великий через в обход резистору, йтиме ось сюди, і двигун отримувати великий струм, і тоді ж він, цей двигун буде розкручуватися, буде розкручуватися з більшою частотою. Ну, це більше всього К М Д, К М Д, і десь катушка К М Д, ось вона є. К М Д, ось вона ця катушечка, це на, на гальмування чи на зупиночку у нас оце включається. Ну, така складна схема. Сам процес роботи описується тут детальніше. Ну, я думаю, коротенько я розказав. Тобто головний принцип, що я хотів сказати, значить, включиться якорь лише після того, як ми підключили катушку збудження, і оці контакти у нас розімкнені. Струм іде через резистори, а потім вони замикаються, і струм в обході до резисторів. Оце функції часу. Що тут саме функції часу? А те, що оці ось реле часу, так, оці реле часу, вони в процесі спрацювання, як тільки струм дали, вони відключилися, і в нас, відповідно, ці катушки не працюють, і в нас контакти розімкнені, а потім через певний час вони замикаються, тобто з поверненням, оце отака дужечка називається з поверненням, повертається назад, затримка з поверненням, і тоді катушечка включається, раз, замикається, і тоді шунтується. Це по часу. Тобто у нас реле часу, ось вони стоять, їхній привод ось він є. Да? Поїхали далі. Керування пуском функції струму. Там сигналом для шунтування, знову ж таки, дивіться, така сама схема. Тобто у нас, ага, тут у нас двигун з послідовним збудженням. Бачите, обмотка одна, обмотка друга. Е, ну, там, де більше витким, там більша обмотка, вона вважається, там головна, а це у нас якась допоміжна. Ну, зазвичай вони е, одна проти одної стоїть, з намотуванням, тут не показано, яке намотування. Да? Тобто послідовного збудження, <clears throat> знову ж таки, вмикається тоді, тільки тоді Q F, це автомати, вмикається у нас двигун, починає працювати, але починає працювати ось через ці наші резистори. Так? Ці резистори як починає потихеньку, тобто малий струм іде і двигун потихеньку розкручується. Потім оці резистори потихеньку у нас починають шунтуватися оцими контактами К М один, К М два. Ці контакти К М один, К М два стоять відповідних на катушках. Дивимося, де наші катушки К М один, К М два, К М один, К М два. Ці катушки у нас стоять, ось вони тут внизу. Да? Ось катушка К М один, К М два. Вони у нас замикають ці контакти і шунтують те саме, ці резистори. Оце К А, К А.
К А. Ось ці контакти, вони отут, можливо, К А один, К А два. Дивимося, К А два, ось К А один. Тобто вони оці струми, це вже ж потім як один замкнули, то тоді ж на другий йде. Вони отут навіть буває вібрірують, і в зависимості від того, який струм іде, великий, малий, вони спрацюють, не спрацюють, і вони ці контакти от, е, замикають чи розмикають. А, стопе, це ж я з другої схеми дивлюся, та? А де ж тут К М один? К М один ось контакт я бачу, К М один я ось контакт бачу, а катушки К М один я не бачу. А, ну вони не підписано. Ось К М один, певно, оце. Це, це вони так. К М один, ось вона, катушка. Вона просто не підписана, да? А К М два, ну, напевно, оце вона, ця катушка. Її не підписано. Це я другу схему розбираю. Да? Ну, так само вони ж спрацюють і ці контакти замикають. Так. І така сама функція, але дивіться, тут, якщо двигун постійного струму, ви бачите, з обмотками збудження, то тут у нас двигун фаз, е, трифазний із фазним ротором. Трифазний двигун з фазним ротором. І тут у нас спочатку всі резистори ввімкнені на ротор, щоб обмежувати струм, а потім вони ось одні, одна група шунтується, друга група шунтується. Шунтуються вони контакти К М один, К М два, оце що ми дивилися. А це шунтування відбувається включення тоді, якщо у нас оці К А один, К А два, К один, К два, получається, у нас отримують живлення, і тоді вони, тоді вони у нас отримують живлення, так, тільки ж дивіться, К А два спочатку спрацьовує, да? Тобто у нас, якщо живлення і тут іде К А один і К А два, вони тоді оці контакти замикають, тоді пішов струм сюди і спрацює. Ну, кнопка пуск, кнопка стоп, ви бачите, да? От. І в кінцевому випадку зашунтовуються ці всі резистори, і ротор працює в режимі короткозамкненого. Ну, F P це ж у нас е, этот, теплове реле, ось вони стоять. F P тут, а ось воно F A, да, тут ще й позначення трошки не ті, да. Так потихеньку розганяється. От. Оці тут не підписано. Так, і дивимося на функції швидкості. Те ж саме в нас двигун постійного струму. Обмотка збудження дві, дивіться. Перша послідовно включена, друга паралельно включена через оці контакти. І резистори. Дивимося, де тут резистори, де тут резистори. Резисторів нема, ось шунтований резистор. Шунтований резистор, і він у нас спрацьовує тоді, якщо струм пішов на К М Д, і ми його шунтуємо.
Формування режимів пуску. Застосу... Має обмежене застосування для формування режимів пуску. Бачите, стосується динамічного гальмування та противмикання. Тобто, якщо так зашунтовано, значить, це динамічне гальмування та противмикання. Це формується в основному функція Р С двигуна. Да, Р С саме двигуна, так, от від напруги залежить. К В, К В Д, оце спрацьовує, якщо катушка К В Д, то тоді оце ось замикається, тоді К М Д, тоді тут замикає, тоді ми паралельно при гальмуванні включаємо. Тут навпаки. Там було послідовно, тут паралельно цей шунт ми включаємо і ми пригальмовуємо. У нас в обратку йде струм і пригальмовує даний двигун. Оце така ситуація. А ну ще тут давайте подивимося. Ага, а тут що у нас? А, це ми бачимо на гальмування. Да? Гальмування у нас яке? Динамічне. Що це означає? А ми дивіться, у нас двигун з реверсом, з фазним ротором. І у нас ось випрямляч. У випадку, якщо треба гальмувати, да, оцей випрямляч е, сюди ось подає плюс-мінус і зупиняє. Так, ну давайте всі схеми трошки продивимося. Тут у нас, а, це синхронний двигун, да, синхронний двигун, подаємо живлення. Спочатку подаємо живлення і через е, ротор, і через е, резистор, а потім ми цей резистор е, прибираємо ось катушкою К М, і тоді весь струм пішов через ротор, і тоді, ну, міцніше хватається за статор. Ви зрозуміли, в чому суть синхронного, да, що обертається з частотою статора ротор. От, будь ласка. Так, і тут у нас, о боже, стільки тут. Тут те ж саме, теж синхронний двигун, але вже теж вмикається цей резистор. Ну, ось ще з використанням катушки такої. Ну, о, тут уже такі складні схеми, ну, теж синхронний двигун. Так, ну, інформації вже занадто багато. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.